Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяв, покажу вам трошки своїх книжок, які я періодично читаю або просто дивлюсь картинки. Ну, так вже я читаю ці книжки. Є у мене ось така от бібліотека. Зараз ми трошечки подивимося, що ці книжки з себе представляють. Підемо від найменшої до найбільшої. Перша — це стрілкове оружие, револьвери, пістолети, пулемети, автомати, гранатомети. Видавництво Мінськ, 2009 рік. Це таке ілюстроване видання, по суті, довідник з розвитку зброї і технічних характеристик. Також містить багато всяких варіантів пістолетів, кулеметів, автоматів, коротку сводку про них і технічні характеристики. Книга чорно-біла, на дотик папір доволі якісний, приємний, білого кольору, ось такого плану. Дуже цікаво почитати саме про якусь зброю, що вона себе представляє, для чого була створена і так далі. Ось такий от варіант маленької книжечки. Вона йде десь на 500, 553, 557 сторінок разом з содержанням. Вона російськомовна. На жаль, дуже багато книжок у мене російськомовних. Але вже що є, то є. Йдемо далі. Пистолетов и револьверов. Вальтер Браунинг Макаров и компания. Оружие самозащиты, дамское, карманное, экзотическое и служебное. Ось такого плану буклет, можна сказати, а не книжка. Інтерпрес, 1995 рік. Книга має шершаву таку не дуже дорогу палітурку, чи як це воно там називається. Я не книжник, вибачте зразу за всі ці книжні висказування, тому що я в них не особо розбираюсь. Про що книжка? Давайте з вами подивимося, про що ця книга. Содержание. Правомерность и эффективность, порядок оформления документов для покупки газового оружия, пистолет или револьвер, в чем проблема выбора, функциональное значение, другие критерии по выбору газового оружия, принцип действия, кое-что из опыта использования, что надо знать об устройстве газового оружия и как запускать сигнальные ракеты. Ось такого плану, такий цікавий довідник, є ілюстрації, теж чорно-білі. Ну, тим не менше, це цікавий посібник для відео, коли мені потрібно дослідити розвиток того чи іншого бренду, чи іншого пістолету. Зазвичай я звертаюся саме до цих книг.
Ну, до речі, ось такий пістолет сьогодні всплив на форумі. Якщо хтось в темі, той в темі. Ідемо далі. Вогнева підготовка. Бібліотека справ співробітника МВС. Книга, ну, дійсно дуже цікава. Що цікавого в цій книзі? По-перше, тут розповідають вже не просто з точки зору літератури, а з точки зору технічної підготовки, базової підготовки і так далі. Як поводиться зброєю, вправи, нормативи, зборка, розборка пістолету Макарова і інших варіантів зброї. Зараз подивимось зміст. Але для початку видавництво Вінниця ДТП 1998 рік, навчальний посібник. Отже, що у нас в навчальному посібнику? Правові підстави та порядок застосування зброї, заходи безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю. Ось цей пункт мають перечитати всі, хто хоче купити пневмат, флабер і будь-яку іншу зброю, вогнепальну чи навіть арбалет. Люба зброя, ось ці заходи безпеки мають бути вивчені на зубок. Основи стрільби стрілецької зброї, призначення, тактотехнічні характеристики основних видів вогнепальної зброї, матеріальна частина пістолета Макарова, те саме по форту, те саме по Калашнікову. Прийоми, правила стрільби з пістолета Макарова. Ну, взагалі, книжка у нас 98-го року, багато вже чого змінилося, і всі навіть техніки стрільби змінилися. Ну, тим не менше, книжка доволі цікава для розвитку, і я її всім рекомендую. Організація проведення стрільб, загальні положення, вказівки, умови і порядок, нормативи, оцінка вогневої підготовки і так далі. Це все дуже цікава інформація, раджу до перечитування. Ну, я вам так коротко її покажу. Вибори прицілювання, закінчення стрільби, АКМ, всі його складові, що, де, як називається, пістолет Макарова. Будь ласка, навіть в запобіжнику є аж 6 фактичних не запчастин, а елементів. Це прапорець запобіжника, фіксатор, уступ, ребро, зацеп і виступ. От хто про це знав? Запобіжник – це запобіжник, а фактично ще багато чого цікавого можна знайти в книзі «Вогнева підготовка». Ідемо далі. Стрілецька зброя, шкільний путівник. Це вже більш сучасна література.
Вона ілюстрована, вона має ось такі різнобарвні картинки. Хто у нас видавництво? Чи є це видавництво? Видавництво Харків. Примірник, наклад 3000 штук. АВК Тимошка для середнього та старшого шкільного возраста. Отже, по посібнику. Це посібник з різного роду зброї, опис. Є, що у нас тут є? Рушниці, гвинтівки від старих до сучасних, вінчестери. Хто не бачив, у мене є на каналі ось такий вінчестер. Стрілецька зброя, пістолети, револьвери різних поколінь і різного типу, різних країн. Уроки Суомі, автомати, кулемети. Ось такого плану. Цікава, трошки дитяча, звісно, але цікава книжка для розвитку, особливо для тих, хто починає займатися такою справою, яка відноситься до зброї, будь-якої зброї. Ідемо далі. Історія оружия, пістолетів і револьверів. Давайте глянемо, хто видавництво. Астель, 2004 рік. Ось такого плану книжка. Також має багато інформації по пістолетам, по револьверам, по сигнальним пістолетам. І десь даже бачив пневматичну зброю по типу Анікса. Десь я її точно бачив, зараз не знайду. Дуже тонкі сторінки в цій книжці. Вони прям дуже тонесенькі, з книжкою треба поводитись дуже обережно. Но, тим не менше, книжечка теж цікава і є про що почитати. Німецька зброя, хайпавери браунінги, чизети. Варіанти стоек для пострілу. Ну, всі ми розуміємо, що це вже устарівша інформація, і зараз сучасність вимагає трошки інших положень і трошки інших хватів, і все-все-все інше. Книжка має 233 сторінки разом з літературою. Давайте коротко по содержанию. Отечественные револьверы, служебные пистолеты, отечественные пистолеты специального назначения, СПШ, зарубежное производство, основы стрельбы из пистолета, способы ношения личного оружия. Несколько слов о газовом оружии. Ось такого плану. Ну, цікаво, дещо я з неї все-таки взяв для себе.
Наступна книжка — це енциклопедія огнестрільного оружия. Коли я її купляв, відверто кажучи, я думав, що це ось ця книжка. Але я не дуже зрозумів по фото, що це саме іншого видавництва, Клуб сімейного досуга. До речі, ось цю енциклопедію видає теж Клуб сімейного досуга. Проте це трошечки різні книжки і різних авторів. Кріс Макнаб, а от тут у нас Вілл Фаулер, Ентоні Норт і Чарльз Строндж. Ну, тим не менше, давайте подивимося, що це за книга. Взагалі, дуже якісно зроблено. Всі ілюстрації чіткі, гарні. Книжка дуже класно читається, також має технічні характеристики багатьох видів зброї. Є указатель на книжці, тобто, якщо ви хочете вибрати якусь модель, допустимо, Вальтер P38, він знаходиться на 19 сторінці. Переходимо на 19 сторінку і бачимо Вальтер P38. Є опис пістолету, є технічні характеристики, а також кольорова ілюстрація цього пістолету. Гвинтівки, кулемети і так далі. Від снайперських до штурмових. Інформація по рокам, по виробникам і по країнам виробників. Класна штука, класна, класна книжечка, більше 300 видів зброї. Можна читати. Зброя самозахисту 93-го року. Це більше про газові пістолети. Видавництво Imperial 1993 року. Книжка вже ось отримала таке жовте, класичне для старих книжок забарвлення. І тут ми можемо перечитати про багато і багато видів зброї. Рек G5, єрми і все інше. Тобто дуже цікаво, якщо у вас щось вспливає, ви можете переглянути, почитати, що це таке, звідки воно взялось, ну і так далі. Ті ж самі Діренджери, Роми G3. Ось Umarex 302, до речі, у мене є така версія стартового пістолету з дроселем зверху. Ну, взагалі багато з цієї книжки у мене є зброї. Я думаю, що стане ще більше, якщо все буде добре. Desert Eagle від Kuno Meller.
Зборка-розборка стартових пістолетів, стартово-газових пістолетів, ну і так далі. Також є інформація по балонам, по дубінкам, по всім іншим засобам самозахисту. Цікава книжка. Є ще варіанти патронів шумових, їхнє обозначення і так далі. Ціна в дойчмарках, ну, що є, то є. Маркування гільз. Ось такого плану книжечка. Доволі непогано. Йдемо далі. Легендарне оружие і воєнна техніка. Книжка більше схожа також на дитячу. Ну, як дитячу, підліткову, можна сказати. Видавництво Полігон 2010 року. Є кожна сторінка має глянцеве покриття. Книжка дійсно заслуговує на увагу. Дуже цікава від самого-самого початку і аж до сучасних воєн. Є розвиток зброї, і не тільки зброї, є і про техніку різну, про літаки, про дирижаблі, про танки і все інше. Також зенітна зброя, бронемашини, пістолети. І також ось такі прекрасні ілюстровані фото бойових дій. Ось такого плану ілюстрації. Всі вони дуже класні. Книжка дійсно читається приємно. Шкода, що на російській мові. Ідемо далі. Ще одна схожа література. Огнестрельное оружие. Росман видавництво. Зараз глянемо, який рік. 2001 року видавництво. Когда появился порох, Великий гром, зажигалка для ружья, газовое оружие пехоты, артиллерия сегодня. Тобто також книжка від самого початку розвитку вогнепальної зброї і до сьогодення. Вона включає в себе ілюстровані картинки. Ось навіть такі хлопці лупашили ось такої гвинтівки. Можна сказати, що це не гвинтівка, а якась артилерійська гаубиця, гарматне ружьё. Стара зброя, сучасна зброя і так далі. Вона не має глянцевого покриття. Покриття книжки мат. Ну, проте також цікаво почитати, цікаво погортати, цікаво подивитися, цікаво перечитати. Да, до речі, Браунінг, а хтось би подумав, що ТТ. Ну, не ми, ми ж то знаємо. Ідемо далі.
Це вже більш дорожчі варіанти моєї колекції. Я цю книжку купив недавно. Доповнення до енциклопедії пістолетів. Ось цієї книги я беру, мабуть, найбільше інформації про зброю для оглядів і просто так для розвитку. Видавництво сімейного досуга Харків 2010 року. Книжка має гарні листки чи гарні сторінки, глянцеві, чіткі зображення. Книга велика, об'ємна, тяжка і має дуже багато цікавої інформації. Як зброя розвивалась, хто був засновником різних технологій, ну і так далі. Також є перелік з технічними характеристиками фактично по всім країнам-виробникам їхньої зброї. Ось, будь ласка. Цю книжку я читаю дуже часто, для того, щоб розуміти, про що знімати, про що говорити і що дійсно цікаво, а що не варто навіть до уваги брати. Її, грубо кажучи, наступна версія цієї енциклопедії вже про винтовки, автомати і пулемети. Видавництво те саме, рік видавництва той самий 10-й рік. І тут ми вже говоримо про стрілецьку зброю в плані винтовок, карабінів, автоматів, кулеметів і так далі. Книжка цікава. Я з цієї книжки зрозумів, що є... От я раніше думав, що автомата Калашникова – це найпоширеніший автомат. Можливо, воно так і є, але є ще одна зброя, яку масово роблять абсолютно всі, кому тільки не лінь, це ГЗ. Це Хеклер Кох, який робить, ну, практично кожна арабська країна. ГЗ практично у всіх він є, у всіх країнах Близького і Дальнього Сходу. Йдемо далі. По кулеметам інформація, де, що, як, хто виробник, хто робив, які характеристики, які зміни кожен виробник приніс, чим відрізняється один кулемет від іншого і так далі. Книжка дійсно дуже цікава, покриття глянцеве, ілюстрації дуже класні, інформативні і дуже точні. Є перелік указатель, Є глосарій, тобто ми можемо зрозуміти, що таке обойма. Це приспособление для быстрого заряжания неотъемных магазинов, представляющая собой металлическую рамку, которая удерживает фланцы снаряженных патронов. І от по цьому всьому ми можемо розвиватися, знати, чим відрізняється магазин від обойми, курок від спускового гачка, а патрон від пулі і так далі. Ще одна енциклопедія. Найбільша енциклопедія, найважча, більше 100 видів зброї. Ось такого плану, вона просто огромна. Давайте глянемо, що це. Також клуб сімейного досуга, 2014 рік. Російськомовна, на жаль, знову ж таки російськомовна. Сторінки глянцеві, мають білий колір, а також такий кофейний, в принципі. Про що ця книга? Також від самого початку розвитку зброї і аж до сьогодення ми можемо вичитати, як зброя розвивалась, як її використовували, принцип її дії і так далі. Книга дуже цікава. Вона цікава в плані ілюстрацій, такі фото, жодної просто якоїсь там картинки незрозумілої, тільки реальні фото пістолетів, а також інших речей. Фотки дуже класні. Приємно, просто приємно переглядати цю книжку. Отак просто там немає чим зайнятися. Є ця книга, я отак от беру її, дивлюсь, знаходжу собі щось цікаве, читаю про нього. Книга дійсно заслуговує на увагу. Я всім раджу, якщо ви хочете ознайомитися зі зброєю, дуже шкода, що російськомовна, ну тим не менше, хто розуміє і вміє читати російською мовою, ось ця книга must have у кожного, хто, в принципі, бажає трошечки познайомитися більше зі зброєю, зрозуміти її логіку і для чого вона взагалі застосовується. Це дуже крута книжка. Вона має понад 400, понад 300 сторінок. Також є указатель по моделям. Зараз глянемо, чи є глосарій. Ні, його немає. Ну, в принципі, нічого страшного. Якщо ви не знали, що, допустим, HNK це Хеклер Кох, то от звідси ви можете зрозуміти. МАГ Магнум, МГ пулемет, Maschinengewehr і так далі. Короткі обозначення, ілюстрації, література і перечень изображения образцов оружия. Ну, тут ми можемо все це переглянути.
Усім рекомендую цю книжечку. Якщо хочете дізнатись більше, зробимо окремо кожен вид цієї зброї можемо показати. Ну і це журнал, який я недавно придбав. Піхотне оружие Третього Рейха, спецвипуск 2000 рік. Тут ми можемо дізнатись все про пістолети такого плану, як Люгер Парабелум, Маузер, Зауер і все інше. Вальтери. Є багато опису, схеми, ілюстрації. Вона чорно-біла, проте бумага дійсно приємна. Все про німецьку зброю. Німецьку зброю в плані ручної можна почитати в цьому журналі. Мені він дійсно допоміг в деяких розуміннях, звідки, як і що, і як воно виникло, хто його придумав. Книжка дійсно класна, ілюстровані взрив схеми чи вибух схеми, як правильно сказати. Також є інформація про сигнальні пістолети. Ну і штурмовим пістолет, боєприпаси штурмових пістолетів. Що ж, друзі, це в принципі все. А вам дякую за перегляд, за те, що приділили час цьому відео. Обов'язково залишайте свої коментарі. Можливо, щось не сказав, не дорозказав. Можливо, ви хочете подивитися якусь книжку окремо, кожну сторінку. Можемо зробити якийсь стрім і почитати цю книжку разом з вами. Ваша думка про ці всі книжки в коментар. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал для того, щоб бачити більше зброї, більше літератури, можливо, ще щось. І мирного неба, на все добре і до зустрічі.